Добрий день. Маємо сьогодні 8 липня 2025 року. Ну от, <clears throat> і в нас почались жнива. Приїхали ми сьогодні в сусіднє село. Треба збити пів гектара озимого ячменю. Ну, там син поїхав вже, закінчує. Отакі тюки виходить. Тюки зробив десь метр, метр 5 сантиметрів. Нитка тріщить. Ну, воно трохи сирувате. Воно сьогодні молочене. І сьогодні хотять тюкувати. Прошу, кажу, що не треба, давайте пождемо хоч день. Ні, давай сьогодні. Ну, сьогодні, значить сьогодні. Тюк тяжкий. Воно трохи сире. Воно вроді сухе, але все одно ж там ті колінця, все воно зелене. Знаходимося. Тут колись був такий садок. Колись був колгосп, тут був садок. Вже його розпаювали. Тут посіяна людей соя. Отут за кущами рибхоз. Тільки но рибхоз вже з тої. То ми були з тої сторони рибхоз, з другої, це вже з другої сторони. А це йшов, йшов, і один тюк порвався. Але бачу, що пішла якась нитка набагато тонша. Оце така нитка має бути, а пішла така, типу якась некондиція. Тоненька, порвалося. Нитка така має бути, а це пішла наполовину тонша. Ну, що є, то є. Десь в бухті теж брак може бути. Тут стоїть ще цього маленького фермера пшениця, ну вже теж починає трошки жовтіти. Колоски ще всі стоять доверху, вже трошки починає жовтіти. А там люцерка, ми теж тюкували перший укос. Отаке. Сьогодні пробували молотити своїм комбайном. Вийшли, змолотили там одного города, але воно ще трохи зеленковатий той ячмінь. Так що поки люди мовчать. Люди мовчать, значить ми стоїмо. Отаке. Зараз доб'ємо цього тюка і поїдемо далі. Добре, всім дякую. Будемо займатися далі.